Всім доброго здоров'я. Готую техніку до осені. М Т З вісімдесят. Комбайн вже на сою переобладнали. Там зніму окреме відео. А сьогодні хочу розповісти за проект, який ми зараз фактично завершуємо. Значить, захотілося мені поставити широкі колеса на наш трактор. Так як резина вже нікудишня, лисувата. Ціна нового ската двадцять п'ять до тридцяти тисяч. А у мене був такий комбайн під розбор. Ми його, в принципі, і брали для того, щоб переставити для себе якісь запчастинки. Ну і в том, в тому числі були колеса тут дуже в доброму стані. Зараз пробіжу, покажу, що тут у нас лишилося по ньому, а потім повернемося до трактора. Як бачите, колеса вже ми познімали. Багато, багато деталей вже не, не, не вистачає тут. Розбираємо потихеньку. Задні колеса з задньою балкою пішли на комбайн. На комбайн Ниву С К п'ять. А передні колеса, стан у них ідеальний, будемо так казати. Вирішили встановити на трактора. Значить, одне колесо я вже встановив. Одне колесо встановив, а по другому зараз трошки немає часу, щоб доробити його. Зараз покажу, що до чого, які ми маніпуляції проводили. Значить, просто для порівняння ось таке колесо було. Тут вже на палець, на палець шипа було. А ось таке ми колесо ставляємо. Приблизно, приблизно ось так.
Я ж кажу, колеса в доброму стані. <clears throat> Ніде ні потріска, ніде нічого. На порядок ширші. То я думаю, що у цих колес набагато більше переваг, аніж у, у заводських. Значить, розмір резини двадцять три і один на двадцять шість. Ось так виглядає уже трактор з новим колесом. Просто для порівняння. <clears throat> Там куча знатоків почало писати. Ну, в TikTok виложив коротеньке відео, куча знатоків почало писати, що і полуося у тебе полопається, полопається, коробку розірвеш. Ну, будемо так казати, у мене своя є власна думка. І буду, буду працювати, як я вважаю нужним. А що з цього вийде, покажу, буду показувати. Значить, колеса ставляємо. Я роблю зараз два комплекта колес. Ці колеса будемо ставити на, на оранку, культивацію, боронування. Ну, то есть осінь, осінь і весна. Все решта зняли, поставили ці слабенькі колеса і будемо проводити там оприскування, прополку. Ну, коротше, ці колеса на, на тяжкі роботи, а ті на якісь там легкі. Значить, з приводу того, щоб не лопалась полуось, як ми вийшли з цього, з цього питання. Е, Получається, ті, ті, ці диски ідеально стають під цей трактор. Получається, центр, центр ската чи центр диска, середини диска, зміщений трохи в ліву сторону, всередину. І виходить, ми замок здвинули від заводського, як він у нас стояв на тій заводській резині, на десять сантиметрів. Цим самим розгрузили полуось. Ну і колесо, в принципі, стоїть, будемо так казати, на своєму місці.
Якось так. Тобі ж, виходить, що на цих колесах із тим, що ми замок змістили всередину, тут буде у нас мінімальна нагрузка на полуось. Більша нагрузка на полуось, коли замок стоїть знаружи, на самому краю полуосі. Принцип роботи рычага. Воно питається постійно ламати. А коли у нас поближче до чулка ми змістили замок, то ці всі ризики ми зблизили до мінімуму. Ось так це все діло вийшло. Якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, покажу, як я це все робив за допомогою болгарки. Щоб ви собі розуміли, токар виточив мені із МТЗовських. Ну, одна в мене була проставка, а одну токар виточив із, із диска Т сорок. Тобто серединку різаком вирізали, він обточив, зробив фасочку тут для провара. Ось так воно виглядає. Оцю всю серединку ми прикладаємо сюди. Ну, розмір тої серединки прикладаємо до серединки диска, обмальовуємо і болгаркою вирізаємо. Щоб ви собі розуміли, не буду, не буду задаватися, але хочу просто показати людям, що це все, що, що це все реально зробити в домашніх умовах. Я колесо не бортірував, ніде нічого, все на місці вирізав, оцентрував. Центрував не на тракторі навіть, а прямо на місці там. І переміряв, підняв цю сторону трактора, включив першу передачу, колесо потихеньку крутилося. Я переміряв бі-, бієння резини десь чотири міліметри. В принципі, на це можна закрити очі. Позвонив там до мене один е, товариш із Тіктока. Каже, у мене на вось-, на вісімдесят другому вже десять років стоять такі колеса. Каже, це зовсім другий трактор. Зовсім по-іншому працює, каже. І, значить, що він каже? Прийшов, каже, десять двадцять п'ять трактор новий. Новий, оригінальний, каже, купили. І каже, бієння полуосі два міліметри. Тобто край полуосі гуляє два міліметри. Каже, коли стоїть колесо, одне колесо стоїть, каже, воно не відчувається. Коли, каже, ставлю спарку, починає ковиляти трактор. Тобто два міліметри полуось, а, а якщо це розкинуть на оцю всю площину колеса, то воно там гуляє, дай Боже. І лю-, людина, каже, майже нічого не відчуває. То я думаю, що В домашніх умовах це ідеально все вийшло. Ну, без токарних робіт. Ну, враховуючи те, що токар вирізав нам проставку, ми самі болгаркою вирізали центр диска, уварили, ну, виставили, уварили, все, це все зроблено без токарних робіт. Нічого не центрували, не, ну, не балансували, і все воно чудово вийшло. Тобто затрат мінімум. Якось так. То ми, ми закрили очі на це бієння. Це не якесь Феррарі, що там будуть бешені скорості, а ми швидко не ганяємо. Задача стоїть доїхати до поля, не спіша попрацювати і щоб було усім від цього хорошо. Тут защитку зняв, стоїть в мене розпределитель. Ремонтую зараз навіску, вирішив перебрати повністю. Подумаю, такі симпотні колеса стоять, а навіска буде розхлябана. Що я, що я, значить, зробив? Вирішив поміняти втулки навіски. Ось так виглядають. Оригінальні втулки купив. Купив оригінальний вал, вал навіски. І також купив оцей кронштейн. Кронштейн вала навіски. Він отак під, прикручується. Тут внизу є такий отлів, в ньому є різьба. Болти там двадцять два на шаг півтора. Отак це все діло чик, прикрутили. То, то есть не так, отак. Отак це діло прикрутили, крізь нього проходить вал. Тут по, по бокам стоять ці сережки. Оп, отак. І виходить, у нас немає оцього, що згинає отак вали, як бумеранг. Це вже, до речі, другий вал. Це самото, самоточений вал, але він ще не лопнув, але його скрутило, дай Боже. Получається, не гне вали і не так розбиває оці посадочні місця. Тут он овал взагалі. Так що будемо вибивати втулки, ставити новий вал, кронштейн. Поки, поки що з цього. З рычагами потім будемо розбиратися По ходу. Так що якось так. Ось так це все виглядає. Я думаю, що із часом ми, ми зробимо і ліве колесо, поставимо, бо вже пора, вже пора виїжджати дискувати, орати під пшеницю. Так що не гаять часу. До речі, позавчора розкачував трактор, проводив як, які ми маніпуляції. Ось так виглядає спереду. Проводили ми які маніпуляції. Буксувало в мене щеплення. І це таке дитяче колесо. Буксувало в мене щеплення. Получається, що я розкотив трактора, замовив на новий диск щеплення в компанії Трактор Люкс. До речі, там десь є візитка. Зараз можу показати. Кому цікаво, то, що, то що менеджери адекватні, рекомендують, що можна ставити, що не можна. Ціни дуже приємлемі. Ну, то есть, будемо так казати, запчастини чуть ли не від завода изготовителя. Ось так, може кому знадобиться. Бо я там у них часто, ну в основному завжди купую запчастини, то все, все подобається. Ціни, куди там, куди там ваше діло. Ціни дуже хороші, можна працювати з ними. Значить що, замовив в них новий диск щеплення, там шланги на комбайн, насоси ен ша. Е, получається, розібрав, у маховику у мене була вироботка. У маховику була вироботка, десь на два міліметри диск втопився всередину маховика. Ми маховик повністю проточили, на токарному станку достав шпильки, збив вінця, розвернув вінця другою стороною і зробив маховика, поставили, переварив, до речі, переварив ось цей рычаг на педалі, укоротив його. Тобто чуть ли, ну, щеплення нажимається чуть ли не рукою. Я не знаю, чи зараз вийде, чи не вийде, але ось, дивіться.
Тобто зчеплення у рази м'якше стало. Ну, можна було б іще трошки укоротити цього рычажка. І, і не треба тут ніякі подовжувачі ставити, бо воно не працює. Сцеплення веде. У моєму випадку, як ви там на переварив цього рычага, і зчеплення просто, зчеплення просто бомба. Ну, сюди я йому нажимаю. М'якеньке, любо працювати. А тоді раніше зчеплення працювало так, що вижав і треба ще рукою давити на коліно, щоб втримати його. До зараз це все діло відрегулював, зробив, і рушає м'якше, і сцеплення м'якеньке. Ну, то есть одне задоволення працювати. Кому цікаво буде, що там, що там я робив з маховиком, бо, будемо так казати, бо будемо так казати, коли після того, як ми шліфанули, то довелося підкидати шайбочки, бо поставили нового диска, то не було вижима. Такі, такі моменти, будемо так казати. Але нічого, ми це вирішили. Я кажу, зчеплення просто бомба. Рекомендую. Ну що, ми будемо працювати далі. До речі, кому цікаво буде, що я ставлю ці колеса, бо вони на порядок ширші, вищі замість, ну, аніж заводські колеса. Якщо ззаді так подивитися, то трактор стоїть трохи боком. Ось так це все діло виглядає. І я хочу провести такий дослід, показати. Ми з Черкаської області, у нас тут чорнозем, важкі, ну, важкі ґрунти. І хочу показати, ну, провести такий експеримент, на яку глибину максимально М Т З зможе виорати на цих колесах. Без блокіровки, без нічого. То люди кажуть, що в нього там не буде зчеплення, буде галіме на цих широких колесах. То хочу, хочу розставити крапки над «і», будемо так казати. Зробили культиватор чотирьохметровий три вісімдесят. Тобто ці всі маніпуляції будемо проводити, показувати, як він, як він тягає це все діло. Я думаю, що все буде добре, все у нас вийде.
Так що якось так. Ну, ще не відмивав його. Треба буде в обличчя хімії помити. До цього ще руки не доходять поки що. Ну що ж, кому сподобалось відео, по традиції лайк, підписка на канал. А я буду дивитися, чим буде більше лайків, значить, вам цікаво і буду більше знімати відео з приводу цієї теми. Тому що мало є таких тракторів з такими колесами. Ну і самому цікаво, як же ж вони будуть, як же ж він буде працювати на цій резині. Ну, колесо, я ж вам кажу, колесо таке добротне. Якось так. Все тоді. Приємного перегляду, до зустрічі.